Спільнота, всім привіт! Черговий невеличкий звіт, що ми зробили з вами на прямій трансляції вчора за вечір. Ось ми зібрали 2,5 дрона. А ось так по 1-2 дрона кожен день у нас за тиждень виходить така стопка дронів. Така кількість дронів у нас виходить уже за 2 тижні. Ще плюс півтижня вашої підтримки і нашої роботи. Всі-всі пташки побудовані завдяки вашій підтримці. Я за це вам дуже-дуже-дуже вдячний. Більша частина цих дронів відправиться цих вихідних до хлопців на передову. Тому я щиро дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви підтримуєте наші збори на FPV-дрони та запчастини для них. Саме завдяки вам хлопці отримують ось такі чудові засоби ураження, такі як FPV-дрони. Тому закликаю вас донатити, підтримувати наших захисників донатом. Це дуже зараз необхідно. Зараз на всі напрямки потрібна велика кількість дронів, тому вас дуже прошу підтримати збір. В шапці профіля посилання на телеграм-канал. Там є всі реквізити, за якими ви можете підтримати наших захисників. Всі ваші донати йдуть на запчастини та на їхню доставку. Жодної копійки за роботу я не беру. Тому буду вдячний всім, хто не пройде повз і буде підтримувати та долучатися до зборів. Також я закликаю вас поширювати наші відео, ділитися з друзями, ставити лайки, писати коментарі. Це теж дуже-дуже-дуже допомагає просуванню наших відео. Все, всім дякую, будь ласка, за підтримку. Тримаємо стрій. Слава Україні, слава ЗСУ.